Привіт! Мене звати Арина, позивний Анчоус. Я медевакерка першого окремого медичного батальйону. Сьогодні я розповім вам про обладнання, яке рятує життя наших найважче поранених побратимів. Це Лукас – автоматична система для серцево-легеневої реанімації. Лукас – це, по суті, механічний помічник, який робить непрямий масаж серця замість рук медика. Коли у пораненого зупиняється серце, кожна секунда на вагу золота. І цей пристрій забезпечує безперервні якісні компресії грудної клітки, рівно сто - сто двадцять натискань на хвилину, на правильну глибину, без втоми, без перерв. Конструкція Лукаса проста. Міцна рама, яка охоплює грудну клітку, і поршень, який на неї тисне. Працює від акумулятора. Надягаємо на пацієнта, вмикаємо, і він робить свою роботу. Стабільно, ефективно, поки потрібно. Чому це так необхідно саме на медичній евакуації? Коли у пораненого з бойовою травмою зупиняється серце, причина частіше за все масивна крововтрата – гіповолемія. Організм втратив забагато крові, і серце зупинилось, тому що йому нема чого качати. Що робить медик? Йому треба одночасно качати серце, вентилювати легені, зупиняти кровотечу, ставити внутрішньовенний або внутрішньокістковий доступ, переливати кров чи плазму, вводити медикаменти, можливо, робити декомпресію напруженого пневмоторакса. А тепер уявіть, все це треба робити в броніку, в шоломі, під обстрілами, в вузькому просторі еваку, який несеться по розбитій фронтовій дорозі. Якісно качати серце руками в еваці просто неможливо. А Лукас робить це за тебе. Твої руки вільні. Ти можеш зупиняти кровотечу, ставити катетер, переливати кров, тобто робити все, що реально може повернути пораненого до життя. Бо без компенсації крововтрати жодна реанімація не спрацює. Мати в наявності такий пристрій – це не розкіш, а необхідність для сучасного рівня надання допомоги пораненим. Ми у першому медичному батальйоні маємо такі пристрої, але їх критично недостатньо, а коштують вони чимало. Якщо ви волонтер, благодійний фонд або просто бажаєте та маєте можливість допомогти нам придбати такі апарати, ми будемо щиро вдячні вам за допомогу. Будемо вдячні кожному за підтримку у купівлі лукасів, щоб допомогти нам дати захисникам реальний шанс вижити у найважчому стані.